Має, хто хоче прийняти участь, ми можемо давати. У нас є комплекти лиж, палок, ну вже які маємо.
Ідемо?
Розуміли, можна один в одного перепозичати.
Хто раніше прийшов, то нормальні.
Наприклад, якщо учасник не готов стартувати на 0,2, ми виправимо на 0,3 хвилину, не переживайте, зрозуміли? Але нам треба і оперативно провести, щоб ви якби не мерзли, не учасники, не судді. Так, можливо, якісь зробимо корективи, бо ми думали, що дівчат, можливо, не буде. І в нас як такої групи дівчат немає, але самі знаєте, що дівчатам якби складніше змагатись з хлопцями, хоча ми...
4, 3, 2, 1, старт!
Воно не можна його цей.
Ні, ми не рвали. Нам сказали, що ладно.
Да? О. Нам казали, що рвуть іменно в грудні, бо він тоді саме такий класний.
Давай, Дашулька, давай. А, ну, а ми дуже
Давай, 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 давай. Ну що? Ні. Всі номера, якщо я хотів, то не треба.
Коли було щеплення, ми пам'ятаємо, що колись були свято в парку, було кониками возили. Це було цікаво дуже. А це таке не цікаво, не знаю, чим це.
Ну, то тут таке
Це я не бачу, що за номер.
Номер порвався.
Номер який?
Який номер? Не порвав.
63, по-моєму.
Да, 63.
Ага. Ага.
Резче, резче.
Блін, ріж.
Резче.